І всім привіт, дорогі друзі! З вами MaN_DrOn PLaY або Юра Дор. Я знаю, що я кручу іменами, але сьогодні найкращий мод. Бо я дуже довго чекав, поки добавлять пушки і рюкзаки. Як ви бачите, добавили пушки і рюкзаки, але пушки ви не бачите. Але тут тони. Добавили ще гроші плюс. І я зробив ще мод з кріперами. Зараз ми будемо тестувати на нових кріперах. І зразу два моди подивимось. Ну що ж, починаємо. Спочатку дивимось на нашу оружку. Так, щоб вам було краще видно. Так, беремо портфель. Уф, цей червоний. І просто нажимаємо хоч куди. І як ви бачите, оце зелене, це гроші, оце, оці яйця, це наш хлоп, це помічники наші. Давайте все подивимось, як краще. Почнемо давайте із хлопців. Так. Блін. Дивимось. Поставили. І бачимо тут такий хлопчина, він за вас буде. Ну, я знаю, Юра, що ви скажете? Юра, що ти нам таке скучне показуєш? Ну, хлопці, хлопці, що? Ну, зараз буде щось не вірю я. Щось дуже-дуже круте. Тут гроші є і оружки різні. Це кинжали, кинжали. І зараз почнеться, е, не знаю, що просто. Щось неможливе. Беремо спочатку, думаю, цю пушку давайте. Проти... Протестуємо. Якщо трохи захриплим голосом говорю, то вибачайте, бо я ходжу на футбол і там кричу. Ну, почнемо дивитися. Це досить крута пушка, але це не найкрутіше. Протест... Подивимось. Просто нажимаємо на будь-який блок. І тут починають літати такі, вилітати такі пулі.
Зараз ми подивимось на них. Це буде безкінечність літати. Але як виключити цю штуку? Просто нажимайте на інший якийсь блок. І це не якась нова текстура стріл, а це справжні. Бачите, це справжні пулі. Подивіться. Бачите, це справжня пуля. Тепер див... Тепер ти... Тепер дивимось цю пушку. Це най... я не знаю, але це дуже крута пушка. Тут є багато чого. Але я ще надіявся, що добавлять парашут, щоб повністю можна було воювати. Дивимось. Блін. Вибачте за жуткі-жуткі лаги. Бо я граю з куч модами. О! Це вистріляє е, T N T, бачите? Нажимаєте, і це вилітає просто T N T. Це дуже крута пушка. Блін. Um, супер. Вам щось видно? Ой, день зроблю. О, так краще. Блін, як я ненавижу ці річки. Така одна пушка досить далеко стріляє, бачите? І вибухи досить сильні робляться. Я думаю, що вам подобається ця пушка. Це звичайні кинжали, але досить багато наносять урону. Зараз протестуємо іще деякі пушки, які будуть скажено, скажено сильні. А зараз подивимось одну круту пушку, але про текст. Ну, і попробуємо її на кріпері. Наприклад, давайте попробуємо на цьому кріпері. І пушку візьмемо. Ось таку давайте. Зараз покажу, як вона стріляє.
Ось так, ще раз, якщо не було видно. Отак. Ставимо кріпера. Ой, блін. Без сложності. Все. Ще кріпера одного спавнимо. Йомаю, то що ви не спавнитесь? Чекайте, щось не то. Блін. Ну, ви поняли, що пушки скажено багато урону зносять. Ну, чекайте, поки вийде нова серія, бо тут просто на півгодини. Ну, все, до побачення.